Мене непокоїть твої стосунки з паном Шевченком. Мені здається, ти надто відверто висловлюєш свої почуття. Пан Капніст розповідав мені, що ти зайшла дуже далеко, можливо, навіть за межі пристойності.
Шевченко для мене не чужий. Я. я люблю його.
Як ти можеш, Варет, не буде жити в нашому домі. Моє рішення остаточне.
Ні, мамо, зачекай.
Трохи пізніше ти будеш вдячна мені.
Это был сам великий украинский поэт Тарас Григорьевич Шевченко. Переводило дыхание. От одного его ласкового взгляда, теплого пожатия руки, звука голоса меня всю охватывало и бросало в дрожь. Тарас Григорьевич любил меня как свое детище и даже еще горячей. Он с пристрастием учил меня украинскому языку для будущей роли. Вся моя семья очень любила Шевченко. Да и как можно было не любить этого умного, приятного в общении человека?
На кручі Канівській аж до блакитних хмар стоїть Шевченко, гордо й величаво, великий український наш кобзар, заслужено здобув всесвітню славу. Український Шевченко означає так багато, що само собою створюється ілюзія, ніби ми все про нього знаємо, все про нього розуміємо. Та це лише ілюзія. Шевченко як явище велике, вічне, невичерпний і нескінчений. Тарас Григорович – особистість дуже багатогранна. І щоб до кінця його зрозуміти, треба витратити не один місяць на вивчення його творчості та біографії.